Вітаю вас на своєму каналі Королева Капусти, де я ділюсь усіма садовими секретами. На дворі у нас останній місяць зими, але для нас, садівників, це вже початок сезону. Ми вже можемо висаджувати розсаду, доглядати за своїми кімнатними рослинами, зокрема за пеларгонією. Якщо ви подбаєте про неї зараз, то навесні та влітку ви отримаєте красивий компактний кущ. Зазвичай пеларгонію ми або відправляємо на холодну зимівлю, про це я писала, в мене є спеціальний ролик, кому це цікаво, залишу посилання, або ж, якщо немає такої можливості, то залишаємо вдома на підвіконнях. І саме ці пеларгонії, які в нас на підвіконнях, зараз потребують уваги, тому що, скоріш за все, вони у вас витяглись, листя світло-зелене і мають такий неохайний, непривабливий вигляд. Тому необхідно їх сформувати, підживити, щоб до початку сезону були готові і ви, і пеларгонії. І для цього їй показана формуюча обрізка. Якщо ми зробимо її в лютому або до середини березня, то до початку сезону кущик ще встигне відростити нові пагони, а також зав'язати бруньки. І також він буде виглядати охайно, красиво та компактно. Для формуючої обрізки в першу чергу нам необхідно вкоротити пагони. Залишаємо три-чотири розгалудження. Далі прибираємо всі пагони, які зростають всередину куща, а залишаємо ті, які ростуть зовні. До речі, місце зріза обирайте так, щоб верхня брунька була розташована зовні. Якщо ви хочете омолодити ваш кущ пеларгонії, то можете провести радикальну обрізку, залишити лише розгалудження сім-десять сантиметрів. Не переживайте, прокинуться сплячі бруньки і кущ почне зростати. Але зауважте, при такій обрізці квітування може наступити трохи пізніше. Формуючої обрізки кущу пеларгонії знадобляться сили, щоб зростати. Нам необхідно йому допомогти та підживити. Для цього ми використовуємо універсальне добриво для квітучих з великим вмістом азоту. Розводимо згідно інструкції та поливаємо, але, як завжди, на вологу землю. Я гадаю, що для весняного озеленення вам знадобиться багато пеларгоній, отож раджу не викидати обрізані пагони, а вкоренити їх методом живцювання. Для початку формуємо живці, прибираємо з нижньої частини пагона листя і також прищіпуємо верхівку. Залишаємо так на декілька годин, щоб зріз завітрився. В цей час готуємо ємності та суміш для вкорінення. Для вкорінення нам знадобиться пухка земля. Я взяла одну частину універсального ґрунту, одну частину піску і додала ще трохи попелу, щоб живець не загнивав.
Далі насипаємо ґрунт в горщик, не забуваючи покласти дренажний шар. Паличкою або лопаткою робимо спеціальні отвори та висаджуємо живець на висоту два-три сантиметри. Обтискаємо з усіх боків і так залишаємо. Я не раджу робити парничок або закривати плівкою, тому що пеларгонія дуже вразлива та може загнити. І необхідна постійна циркуляція повітря. Та не поливайте її дуже ретельно. Ґрунт має бути трохи вологим. Поставте горщики з живцями в світле тепле місце та спостерігайте. Коли вони почнуть розвиватися та вкорінення пройде успішно, можете пересадити їх в окремі ємності та доглядати як за звичайною розсадою. А вже з настанням стабільного тепла висадити там, де вам потрібно. Живцювання – це надійний та простий метод розмноження пеларгонії. Але таким способом ви отримаєте той самий колір та сорт пеларгонії. А їх існує дуже багато, тому кожного року я намагаюся додати в свою колекцію новинки. Тому раджу вам спробувати розмножити пеларгонію насінням. Звичайно, це трохи довше, ніж живцями, але воно того варте. Пеларгонія має досить цупке насіння з твердою оболонкою. Щоб краще було проростання, рекомендують провести стратифікацію. Це процедура, коли ми пошкоджуємо верхній шар насіння. Я роблю це звичайною пилочкою для нігтів. Далі беремо ємність для посадки, вона має бути краще, ширша, ніж глибша, так як для розвитку нам не потрібно зараз багато землі. Я візьму ось такий пластиковий контейнер, розміщуємо насіння приблизно на відстані п'ять-сім сантиметрів, трошки притискаємо і поливаємо. Можна закрити контейнер кришкою або плівкою та поставити в тепле місце. Зараз нам головне, щоб було світло та тепло. Не забуваємо регулярно поливати та відкривати кришку, щоб було провітрювання. Після того, як з'являться сходи, кришку можна прибрати. Коли розсада трохи підросте, я рекомендую зробити прищіпку, вкоротити центральний пагін. Таким чином кущ буде розвиватися симетрично. Зауважте, при такому способі розмноження пеларгонії, якщо ви зробите посіви навіть у лютому, то квітування буде приблизно з середини літа. Отож запасіться терпінням, але я сподіваюся, що ваші нові пеларгонії будуть вас радувати ще багато років.
Як на мене, пеларгонія – це ідеальна квітка для озеленення. Вона непримхлива, квітує з початку сезону до самих морозів, має неймовірну кількість різноманітних кольорів та сортів. Невибаглива, може стояти навіть на пекучому сонці. Тому я раджу зараз приділити увагу пеларгонії, і вам не доведеться купувати її в сезон, витрачати кошти, а також ви отримаєте свої власні сорти та кущі, які ви хотіли заполучити. Отож, бажаю вам успіху у цьому, і мені здається, що це така гарна розрада у лютому місяці вже почати щось висаджувати, та це скоротить ваш час до очікування весни. Я бажаю вам всього найкращого, підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити дзвоник, щоб нічого не пропустити. Також в мене є соціальні мережі, це Facebook та Instagram, ви побачите їх в куточку їх назви, а також посилання під цим відео. Пока-пока!